Всім доброго дня. В продажі Skoda Octavia A5, свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, пройдено сертифікат. Автомобіль 2008 рік виготовлення, в гарному збереженому стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Авто щойно заїхало в Україну. Автомобіль готовий до реєстрації на перший облік. Кузов лівбек, двигун 1.6 бензин, механіка, п'ятиступка, заднє скло оригінал. Великий місткий багажник, транзитні номера ще збережені, автомобіль їхав своїм ходом. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, запаска нова стоїть, знак аварійної зупинки, аптечка, кришка багажника ціленька, без корозії, без пошкоджень. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, хімчистки не робилось, по кузову також не полірувався, стеля чиста ціла, не провисша, карти також. По комплектації у нас присутній задній підігрів сидінь, дуже рідко коли трапляється в даних автомобілях. Далі. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Пробіг даного автомобіля 233 тисячі кілометрів. Пробіг 100%, що оригінал. Двигун запускається чудово, помилок немає, оберти не плавають, мультимедіа працює, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, відображається на екран. Підлокітник, механічний ручник, з автомобілем два ключа, присутні сервісні документи, німецький тюф, 23 рік, пробіг 200 тисяч кілометрів. Він-код для перевірки, люба перевірка без проблем. Також є сервісна книга. Тюфи, дивіться, за попередні роки, всі в файлику, все збережено. Це все працює. Склопідйомники працюють. Подушка безпеки в передній стійці, в середній та задній. Спереді в панелі та в кермі. Регулювання дзеркал працює, підігріви також працюють, підігрів сидінь, все працює. Кермо в оригіналі, не шите, не фарбоване, повністю в оригінальному стані.
Гарна гума стоїть на оригінальних легкосплавних дисках. Лобове скло також оригінал. Над лобовим сколів, висічки немає. По капоту також все чудово. Двигун не мився, повністю в оригінальному стані. Присутні сервісні відмітки, заміна мастила, також заміна ГРМ. На пробігу 215 тисяч у 2024 році. Комплект ГРМ замінено. Щупа не сапунить, кришечку притягує. По болтах все чудово. Екологія на місці. Технічно автомобіль також в чудовому стані, ніде нічого не гупає, не стукає, по електриці все в порядку. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.